Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Багато хто сьогодні обговорює і порівнює передвиборчі програми Дональда Трампа і Камали Гарріс, особливо в економіці, тому що вже Камала Гарріс зробила заяви щодо того, що вона планує робити. Я ділився з вами в окремому відео. І сьогодні ми поговоримо не тільки про відмінності, а і про спільні риси цих програм, тому що ну, засоби масової інформації, вони часто зіштовхують, так би мовити, лобами і підкреслюють різницю, підкреслюють контрасти того, що пропонують кандидати в президенти. А я сьогодні покажу вам, що насправді в них є такі фантастично просто спільні риси, які на перший погляд є непомітними. І от британське видання The Economist написало статтю про це, і вони показують різницю. Да? Вони підкреслюють, що різні характеристики, різні пропозиції, різні ідеї у Гарріс і у Трампа. А ми сьогодні поговоримо з вами про спільне. В тисяча дев'ятсот дев'яностих роках кандидати в президенти сперечались про те, наскільки Америка повинна бути відкритою для торгівлі з іншими країнами. Сьогодні ж дебати ведуться навколо того, наскільки вона має бути закритою. І в The Economist кажуть, що, безумовно, Дональд Трамп є найбільш радикальним з двох кандидатів. Його бачення митних тарифів, які повертають Штати фактично на сто років тому в економічній стратегії, шокують багатьох економістів. До речі, щодо економічної історії Сполучених Штатів Америки, я дуже раджу вам цю книгу про американське економічне диво і систему Олександра Гамільтона. Я сьогодні буду ще до неї звертатись. До речі, ви можете цю і багато інших книг, які видані Українською асоціацією Римського клубу, придбати за донат. Я залишу інформацію в описі під відео. Так от, Камала Гарріс, вона значно менш радикальна в питаннях міжнародної торгівлі, але й вона бачить світ, в якому Америці потрібен протекціонізм, але просто менш жорсткий, такий, який передбачає субсидії для привілейованих галузей, а не високі митні тарифи на зовнішню торгівлю з усіма іншими країнами. Якщо ви подивитеся відео, яке я записував про Олександра Гамільтона і про його економічну систему, то ви знайдете там вражаючі історичні паралелі, тому що насправді Гамільтон і Джеферсон вели дуже великі і затяті дебати про те, яким чином треба підтримувати американську промисловість. Гамільтон був прихильником е- субсидій, а Джеферсон і його однодумці були прихильниками якраз високих митних тарифів. І це дуже цікаво, як через сотні років оця лінія дебатів, вона повторюється і проходить червоною ниткою через економічну політику США, через стратегію США і виходить на перший план на президентських виборах. Для Трампа напрям руху абсолютно зрозумілий, тому що під час свого першого терміну в Білому домі він називав себе навіть людиною тарифів, The Tariff Man, підкреслюючи, що збори з інших країн є способом максимізації американської економічної могутності. Ну, що таке тарифи? Це, по суті, як податок на, умовно кажучи, там, на імпорт чи на експорт. Да? Ну, в даному випадку це податок на імпорт товарів з якихось інших країн. Трамп починав з тарифів на пральні машини, сонячні батареї, потім перейшов до сталі, алюмінію і врешті-решт розпочав повномасштабну торговельну війну з Китаєм. Під цю війну підпали приблизно п'ятсот п'ятдесят мільярдів доларів торгівлі, колосальні гроші, це як три економіки України. І він підняв митні тарифи до двадцяти п'яти-тридцяти відсотків. Хоча його переконували це не робити, казали, що це вдарить по простих американцях, що це знищить його політично і так далі. Але Трамп не послухав, і він почав ставити Китай на місце для того, щоб посилити американське виробництво, посилити американську промисловість, яка, в принципі, і зробила колись Сполучені Штати економічним лідером сучасного світу. І це, скоріше за все, було лише прелюдією до того, що він зробить під час свого другого терміну, якщо він виграє перегони. Він пообіцяв накласти мита на весь імпорт в Америку. На початку передвиборчої кампанії він говорив, що цей універсальний тариф може становити десять відсотків. Пам'ятаєте, у нас було відео «Заплатять всі». Нещодавно він підняв ставку до двадцяти відсотків, але його найзапекліші заяви спрямовані проти Китаю, тому що він погрожує Китаю тарифами до шістдесяти відсотків. Він також обговорював можливість позбавлення Китаю статусу країни з найбільшим сприянням. Це рішення, яке би підірвало основу і без того ослабленої світової організації торгівлі. Причому з юридичної точки зору Трампу буде це нескладно зробити, тому що він знайде для цього підстави для того, щоб запровадити вищі тарифи для Китаю. Він може оголосити, що Китай порушує, наприклад, торговельну угоду, яку підписано було ще під час його першого терміну в Білому домі, і потім підвищить тарифи в якості покарання за це. Але те, що стосується загальних тарифів на всіх інші країни, це так звані ці універсальні митні тарифи, отут йому буде складніше запроваджувати такі кардинальні підвищення. Проте деякі експерти вважають, що Дональд Трамп може оголосити торгівельний дефіцит Америки надзвичайною ситуацією, що дозволить йому застосувати закон про міжнародні надзвичайні економічні повноваження. Але все-таки компанії будуть оскаржувати це в суді, і зрештою, скоріше за все, що Трампу доведеться переконати Конгрес закріпити тарифи в законі. Знов-таки, кілька сотень років тому така Історія вже була, і такі баталії політичні були, в яких, до речі, Олександр Гамільтон значною мірою переміг і запровадив спеціальні тарифи на захист американських виробників. Багато республіканців залишаються скептично налаштованими щодо економічних наслідків митних тарифів, проте у Дональда Трампа буде особливий аргумент, щоб їх переконати. Справа в тому, що ці тарифи вони допоможуть оплатити зниження податків, яке він пообіцяв і якого прагнуть дуже багато компаній в Америці. Америка імпортує товарів на суму приблизно три трильйони доларів на рік. Тож, якщо вводити десятивідсоткові тарифи на імпорт, то теоретично це принесе триста мільярдів доларів до федерального бюджету. Проблема ж полягає в тому, що тарифи негативно вплинуть на американське зростання, особливо якщо інші країни будуть вводити відповідні заходи у відповідь. Тобто, якщо це буде така симетрична двостороння торгівельна війна, тож торговельна політика Трампа, вона може вивести економіку на суперечливий ризикований шлях, зазначають в The Economist. Погляди ж Камали Гарріс на міжнародну торгівлю, як на багато інших тем, вони є більш м'якими і, можливо, навіть більш туманними. Вона, безумовно, теж, правда, не є прихильницею вільної торгівлі, що цікаво. Коли Трамп переглянув торговельну угоду Америки з Мексикою і Канадою у дві тисячі двадцятому році, вона була однією з десяти сенаторів, які проголосували проти цієї угоди, аргументуючи це тим, що там не були враховані інтереси захисту навколишнього середовища. Як і президент Байден, Камала Гарріс не виявляє ентузіазму щодо традиційних торговельних переговорів. Водночас вона точно не є жінкою тарифом. Вона регулярно описує ідеї Трампа про універсальні тарифи як національний податок з продажів і критикує їх в своїх економічних програмах, в своїх виступах, посилаючись на підрахунки, що це може призвести введення оцих тарифів універсальних Трампа до підвищення цін для типової сім'ї і збільшення видатків цієї сім'ї на чотири тисячі доларів на рік. Це дуже відчутно. Позиція Камали Гарріс щодо її економічних планів значною мірою ґрунтується на такому подвійному підході президента Джо Байдена. По-перше, Гарріс закликає до субсидій для нарощування виробничих потужностей країни. Такий чисто гамільтоніанський підхід. У своїй платформі вона назвала це податковим кредитом «Америка вперед», заявивши, що це дозволить спрямувати десятки мільярдів доларів, щоб допомогти Америці досягнути успіху в галузях майбутнього, включаючи екологічно чисту енергетику. До речі, щодо термінології Олександр Гамільтон є автором такого терміну, який понині використовується, який називається Infant Industries, або е, такі молоді індустрії, індустрії, що зароджуються, які, навіть якщо вони сьогодні відсутні, їх треба створити, їх треба плекати, їх треба розвивати, прокачувати і робити лідерськими. Чисто американський прагматичний підхід. Так от, те, що робить Гарріс, це буде чимось схожим на промислові субсидії, які запроваджені так званим законом Байдена про зниження інфляції. Хоча він більше не про зниження інфляції, а насправді про розвиток певних галузей промисловості та економіки. Я записував про це відео для вас. Другий фронт, який наслідує Камала Гарріс за президентом Байденом, це готовність вжити каральних торгівельних заходів проти Китаю, коли він порушить правила, як висловилася Камала Гарріс. Це означає, що вона продовжуватиме підтримувати митні тарифи проти Китаю, подібні до тих, які Білий дім нещодавно запровадив проти китайських електромобілів та напівпровідників. На її думку, різниця полягає в тому, що її тарифи будуть стратегічними і цілеспрямованими, тоді як тарифи Трампа відображають хаотичний та безсистемний підхід на її погляд. Тобто вони не є такими таргетованими, продуманими, а вони є надто загальними. І за це Гарріс їх критикує. Я нагадаю вам, що два тижні тому Сполучені Штати ввели в дію митні тарифи в розмірі ста відсотків на китайські електромобілі. Тобто сьогодні, коли Європа запроваджує там до сорока п'яти відсотків мита на китайські електромобілі, це викликає шалені дебати, це викликає таку шокову реакцію, це викликає політичні дебати в Європі про те, що це торгівельна війна, це вдарить по споживачам, це буде невигідно певним виробникам, які мають заводи в Китаї. Сполучені Штати Америки ввели сто відсотків мита, фактично заборонні мита, вони просто заборонили ввозити китайські електромобілі економічними засобами. Скажіть, ми бачимо якісь великі дебати з цього приводу, да? Тобто якісь заяви, що там це все неправильно, це все не так, це не треба робити і так далі. Так вони не тільки на електромобілі це зробили. п'ятдесят відсотків на сонячні батареї, двадцять п'ять відсотків на сталь, алюміній, акумулятори для електромобілів та ключові мінерали. Великий привіт Китаю від Сполучених Штатів Америки. Більше того, США і Мексика оголосили про нові кроки в боротьбі з обходом американських тарифів на сталь та алюміній Китаєм, Росією та деякими іншими країнами, які постачають продукцію через Мексику. Тобто, Китайці намагаються пропетляти, вони намагаються будувати заводи в Мексиці для того, щоб мати доступ до американського ринку. Чим відповідають американці? Таргетованими, жорсткими, драконівськими, ще більш високими митними тарифами, які просто міняють економічний ландшафт абсолютно докорінно. Шановні друзі, на чому я хотів би акцентувати вашу увагу? Подивіться на спільні риси економічних програм Камали Гарріс і Дональда Трампа. Перше – це визнання важливості американської промисловості для США. Фактично мова йде про промисловий ренесанс Америки. До речі, одноіменну книгу ми кілька тижнів тому випустили Українську асоціацію Римського клубу у видавництві «Наш формат» за підтримкою наших шановних корпоративних партнерів. Дуже раджу вам цю книгу. Ані Трамп, ані Гарріс жодним чином не сумніваються в важливості американської промисловості. Ніхто з них не каже тих дурниць, які дуже часто ви можете почути в Україні, про те, що промисловість – це щось застаріле, промисловість – це якийсь совок, це якась архаїка, да? Що ми живемо в постіндустріальному світі. Вибачте, так можуть вважати або неосвічені люди, або псевдоекономісти, псевдоексперти, вирощені на грантах, які просто з промитими мізками абсолютно, або просто недалекі люди, або люди, які підживлені зовнішніми інтересами, фінансуванням, вони є тими, хто відстоюють інтереси закордонних виробників. Ви подивіться, наприклад, на таких американських мільярдерів, як брати Кох, які десятки, інколи й сотні мільйонів доларів на рік витрачають на просування лібертаріанських ідеологій по всьому світу. Можливо, вони роблять це з любові до мистецтва, а можливо, вони переслідують якісь свої прагматичні цілі. Як вважаєте ви? Ви можете написати про це в коментарях. Мені цікава ваша думка. Друга спільна риса у Камали Гарріс і у Дональда Трампа – це те, що вони обидва є протекціоністами, вони є прихильниками активної економічної політики, яка буде створювати перевагу для американських компаній, виробничих компаній в Сполучених Штатах Америки, і буде робити економіку Америки потужнішою. Це протекціонізм. Вони прихильники різних форм протекціонізму, тому що Трамп більше орієнтується на митні тарифи, а Гарріс більше орієнтується на субсидії. Такі дебати вони тривають в Сполучених Штатах Америки століттями.
Але що важливо, що авторитетний історик Пол Барух сказав, що Сполучені Штати Америки є бастіоном і колискою сучасного протекціонізму. Привіт всім лібертаріанцям, які вважають, що Сполучені Штати Америки – це є приклад е, невтручання держави в економіку, відсутності промислової політики, відсутності економічної інженерії, і що вільні ринки зробили цю країну заможною. Тому що цю країну заможною зробила дуже розумна, прагматична економічна стратегія і політика розвитку виробництва, яка на першому етапі була супержорсткою протекціоністською, потім вона була такою, яка вимагала вільних ринків, а сьогодні, коли позиції США суттєво послабились в порівнянні з Китаєм, вони просто повертаються на попередню сходинку і знову стають суперпротекціоністом. І я скажу вам, що буде далі, що буде через десять-п'ятнадцять років. США знову будуть найбільшим апологетом вільного ринку. Тому що вони прокачають свою економіку, свою промисловість, і коли вони знову будуть виробником, ну, можливо, не номер один, тому що все-таки конкуренція в світі дуже потужна, але коли вони посилять свої позиції як виробник, вони знову будуть вимагати вільних ринків від всіх країн в світі і будуть просувати економічну теорію і економічні політики, які цьому будуть сприяти. Зверніть увагу, третя спільна риса у Гарріс і у Трампа – це прагматизм замість ідеології. Да? Тобто вони не оперують цими ідеологічними кліше, які знов-таки нав'язують, знаєте, за кордоном, ну, якимось там країнам третього світу, да, якимось папуасам про те, що вільний ринок створить ринкову гармонію, процвітання, да, наприклад, от подібні речі. Ви їх не побачите в їх риториці. Там прагматика. Що ще цікаво, ми можемо з вами відзначити от в цих економічних програмах Дональда Трампа і Камали Гарріс. Це те, що є два типи економічної політики. Економічна політика для себе прагматична, розумна, перевірена часом, емпірична, яка базується на реальному досвіді, на національних інтересах і на власній стратегії. І є економічна політика на експорт, яка пропонується сильними країнами, колись Англією, потім Сполученими Штатами Америки, сьогодні Китаєм. Вона пропонується третім країнам для того, щоб вони вішали собі на вуха, знаєте, такі спагетті, макарони іноземного виробництва і займались чим завгодно, крім того, що важливо для розвитку конкурентноздатності, для розвитку сильної економіки і для посилення суб'єктності країни. А що це таке, ми з вами поговоримо у наступних відео. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.